Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. І так, козироги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди для вас. І так, понеділок, карта імператора. Карта нам може вказувати на вашого керівника, тобто, можливо, ви будете з ним комунікувати, багато проводити якогось часу, обговорювати якісь деталі. По імператору у нас стабільність, тобто сьогодні ви можете відчувати себе впевнено, надійно. Карта нам говорить ще й про овна. Можливо, і така людина буде присутня в вашому житті, можливо, ви будете звертатися за допомогою до такої людини, можливо, це якась високопосадова особа, тобто хтось може допомогти, підтримати, направити вас в цей день. Якщо у вас не буде такого, це буде ваша енергія, коли ви будете впевнені, будете на своєму місці і навіть трохи вперті. Вівторок. Карта мага, а вівторок ви беретеся за якусь справу, ви можете, вмієте, знаєте, маг він веде за собою людей, він знає, що сказати. Тобто, якщо вам потрібна якась допомога, підтримка людей, у вас такі люди будуть, тому що ви знаєте, як їх за собою повести. По магу у нас присутні всі стихії, тобто ви можете і сказати, і емоційно підіграти, і направити, і допомогти. День такий, коли ви відчуваєте себе лідером. Середа. В середу у нас є чотири кубки, коли людина не задоволена якоюсь, можливо, пропозицією, якоюсь дією, якимось моментом, щось нас не задовільняє. Можливо, вам буде пропонуватися якась нова робота, новий проект, якісь нові можливості, але ви їх не захочете бачити, тому що вони вам будуть здаватися сумнівними, непотрібними, або ж вони будуть підходити вам зарплатня, або ж карта може програтися просто як, як скучно, да, лінь, апатія, я нічого не хочу, я ні в чому не бачу перспективи, і мені сьогодні грустно. Є в мене одна знайома, вона каже грустно. Четвер. А в четвер у нас є карта імператриці, яка нам говорить про якийсь прирост, про якісь можливості, про якийсь потенціал, тобто щось нам приходить, приростає, прибуває. Хтось може в цей день взнати, що він завагітнів, в когось може і народитися дитина. По імператриці в нас є прирост в чомусь. В фінансах, в доходах, в дітях, в будь-чому щось до нас може прирости. По імператриці нам, якщо є можливість, бажано з'їздити на природу, десь побути оточенні якихось дерев, водойми і так далі. Тобто десь от побути на матінці природі, побалувати своє тіло, купити собі щось таке, що порадує нас, да, тому що імператриця, вона в нас красива жінка, самодостатня, ухожена. Карта може показувати маму, бабусю, дружину, якщо мене дивляться чоловіки. Тобто в цей день може бути багато комунікації, може бути, що потрібно буде приділити її увагу, тому що імператриця любить, коли її приділяють увагу. П'ятниця, десятка кубків, сімейна родинна карта, карта задоволення, карта приємних емоцій. Можливо, дійсно хтось поїде десь відпочивати, десь проводити гарно час, і діти, і водойма, і сім'я, і сонце світить, да? Тобто ми проводимо гарно час, гарно спілкуємось, є в нас якісь спільні інтереси, ми задоволені тим, що відбувається. Якщо ви не їдете, у вас немає, це в нас також буде говорити і про роботу, і про друзів, можливо, ви просто зустрічаєтеся з людьми на роботі, є якась приємна енергетика, коли всі працюють на досягнення тої чи іншої цілі, у вас є знову ж спільні інтереси, ви дивитеся в одному напрямку всі разом. День дуже приємний. Субота. Двійка кубків. Також якась є гармонія на роботі, також є взаєморозуміння між партнерами, тобто двійка кубків буде говорити ти мені, я тобі, є якісь спільні інтереси, про які ви домовляєтесь. Ти мені зроби каву, а я тобі масаж. Да? <laughs> Двійка кубків – це така гармонія між людьми, коли ми працюємо рука об руку, домовляємось про все, є в нас якісь такі гармонійні, налажені стосунки, хтось піде на побачення, хтось з кимось зізвониться, хтось запропонує зустрітися. Тобто день для побачень дуже таке саме раз. І неділя, чотири пентаклі, а в неділю ви не захочете тратити фінанси. Чотири пентаклі нам завжди говорять про те, що людина хоче притримати фінанси, не транжирити, щоб все було біля неї. Карта, в принципі, ваша. Можливо, їх і варто притримати. День такий, коли ми не хочемо ділитися нічим. Тут, можливо, вже багато енергії віддасте і в неділю захочете її трохи акумулювати. Ну, якщо ми говоримо про карту, як, як і є матеріальну, це той день, коли не захочеться тратити фінанси. Порада для козирогів на тиждень.
А таки треба, а таки треба, бачите, треба десь задонатити, треба десь кинути, треба десь дати, якщо у вас цього попросять. Да? Тобто ви не захочете, а шість пентаклів каже, що якщо в тебе будуть просити, таки дай, Всесвіт тобі дасть в два рази більше. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!